Чесно говоря, я навіть не знаю, я за політикою не сильно слідкую, але я думаю, що Трамп трошки гірше буде в нашу сторону.
Чому?
Ну, прийдеться віддавати територію, він буде нас уговарювати віддавати територію.
Хто буде президентом, е, особисто не має значення. Якби надавали допомогу, яку надають, та вірили в нашу перемогу.
Я думаю, Трамп сильний лідер і сильніший буде, ніж Гарріс. І, ну, я думаю, що <laughs> скоро ми самі побачимо, що буде відбуватися. Ну, як на мене, війна в Україні може скоро припинитися, тому що, ну, все залежить від Трампа. Якби це було при Гарріс, якби Гарріс виграла, тоді б, я думаю, війна, на мою суб'єктивну думку, вона продовжилася, тому що б спонсувалося, спонс... І далі б і далі нас, нас би пічкали якоюсь зброєю, от, все надалі б нас, нам надавали все більше можливостей для війни, а не для її припинення.
Перемога Трампа для військових.
Да, для військових.
На мою, на мою думку. <laughs> Ну, на мою думку, напевно, нічого гарного не буде.
Я прихильник республіканців, а не Харріс, тому я, ну, я поки що не впевнений, як це саме вплине. Але, в принципі, мені імпонує Трамп і політика, яку він впровадив е, при своїй каденції, е, першій ще. І мені він значно більше подобається, ніж Джо Байден і ніж Харріс. Тому я думаю, що е, він сто відсотків постарається, скажімо так, домовитися е, з Путіним. Я думаю, що у нього це не вийде. І я сподіваюся, що далі, ну, м- може, ми навіть отримаємо ленд-ліз. Може бути. Але якщо ні, то, ну, нічого не зміниться, я думаю. Я, як, як працювали, так і будемо працювати далі.
Да, я думаю, будет все так же. Поставок мало будет.